Мене прямо аж збуджує, коли я їду там і бачу, як будується там прям усик дороги, кусок великої дороги, там скільки там техніки їздять, машини, трактора, це все возиться, їздиться.
Ага.
Оце все просто, от ти це бачиш, і я відразу в голові, коли це бачу, я зразу в голові починаю рахувати, скільки це коштує, скільки коштує на годину цей трактор, скільки це, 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 скільки тут один день цього об'єкту коштує, і скільки взагалі об'єм цілком цього об'єкту.
Об'єми, масштаби. Гроші, цифри. <laughs>
І, ну, це, це ну, збуджує. Ти дивишся і думаєш, да, класно, от було би класно, якщо б ми таке робили, оце, оце було би класно. Головне, що немає страху, от як не дивно, типу, немає страху, що ти цього боїшся.
Угу.
Ти не боїшся, в принципі, це питання організаційне. Ти зможеш це організувати, але подобається тобі це? Я скажу, да, мені це подобається. Коли я це бачу, мені це подобається. Да, це сильно. Типу.
От прикинь, ти їдеш, ти оцінюєш це в тисячах, а хтось їде ззаді і каже: о, класно, тут година роботи, там двісті п'ятдесят на годину, знаєш. <laughs> Але не тисяч! Але не тисяч!
Да, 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 да.
І класно би було тут працювати, да? Слухай, а дай, е, якщо вже так перейшли на такі цифри, е, розкажи про якийсь найприбутковіший тендер, е, який ти вигравав, типу, і взагалі, який, який в тебе був. Можеш сказ-, можеш в загальному, типу, сказати, якби, е, від, за весь період, коли ти береш участь в тендерах, типу, самий такий жирний, типу, жирний кусок, який от хотілося виграти, виграв його. От. Цифри. Цифри.
Хотілося виграти і виграв, чи хотілося... Е...
Реалізував, скажімо так, я от виграв і реалізував. От, е, самий, самий найбільший, з якого ти заробив, там, от який самий найбільший тендер, з якого у тебе був найбільший профіт.